Що, все виходить?
Звісно, у нас інакше не буває.
І Михайла Петровича все виходить.
Все клас. Все класно.
Все, вибито, тільки паяти. Тільки паяти. Так, стоїть по уровні. Клас. Стоїть все по уровні. Вихід на стиралку. І умовно до кутника. Що ти робиш?
Запуск котла.
Молодець.
Запускання системи води.
Дуже гарно. Чемний хлопчик. Газ, класно все зроблено, рівненько, по уровні. Вообще все чітко. Дуже гарно. А Міша, ти що робиш?
Розвоздушую систему.
Батарея.
Виганяємо воздух. Все, пішла вода, вже воздуху нема.
Мийка. Так.
Розповітрюю.
Взривний. Редуктор тиску, манометр, два фільтра, холодна гаряча вода. Все, пішло в ванну. Так, труби, щоб знали, де йдуть. Так, змішувач прихованого монтажа, умивальник. Так, каналізація.
Жизнь пройшла, як сабантуї, що думаю.
Каналізація душ. Змішувач прихованого монтажа, душова. Це на лійку.
Треба щось витріскати, ще щось, а коли
І на тропічний душ. Так, все чітко. Відносно стіни. Рівненько.
він би так дістати.
І що де тут робили?
Десь сушки провіряти.
Розповітрюємо сушку.
Рушник, рушник у сушку.
Тен.
Е, Візьміть драбину.
Стиралка. Гіберит вже все, накрили.
Поховали.
Так, чітко, по нулях. Батарея під вікно. І на обігрів.
Запанчило добре не сісти. Ви ж вчора з...
Батарея на лоджії.
Ну, я вчора вживаю.
Каналізація. Все сорок п'ятими. Дуже класно. Все супер вийшло. Кран на плиту. Так виглядає все збоку. Турбіна. Уклон на вулицю. Наша турбіна. Лічильник. Фільтр. І пішло на плиту через стіну. Діелектрик. Фільтр газ. Фільтр на опалення. Кран, гаряча, холодна вода, кажу, гаряча. Підпитка. Бош.
Каністра, каністра, був би спиртом хоч забрати можна.
Геберіт.
Нахуй воно мені.
Ти хтось місяці чи?
Та я хуй. Козлова.
Я попробував.
Душ. Сама приємніша робота в кінці замітати.
Так.
Саме так.
Порядок. А що вартує той котел?
Я не знаю, то він купляв. Та і каналізація все на одному рівні. Клас.
Воно тридцять тисяч, що?
Супер. Дуже гарно вийшло.